Як на Джилі МК почистити дренажну систему. Коротше, треба підняти цю жабо, називається, пластмасово. Що треба зробити? У нас під резинкою, це дуже важко помітити, цього не видно, знаходяться ось такі пластмасові кліпси. Їх знаходиться в мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, я так зрозумів, вісім. 8 штук приблизно в мене знаходиться. Треба їх зняти. Коли я їх виймаю, ось так ось, вони в мене нормально не витягуються, вони руйнуються. Тільки одна нормально витягнулася, не знаю, може ця теж витягнеться. Зараз мені треба інша рука. Але суть в тому, що вам треба зняти це жабо зняти, тоді воно відкривається, ось тут дивіться, яке сміття, ось що робиться. Ось, гляньте. Повне сміття. Ось таким способом треба зняти. Також не забудьте зняти двірники. Знімається дуже легко, просто відкручується ключем. А потім тягнеться догори, виймається. Ну, все просто. Але кліпси мені врятувати не вдалося, вони зруйнувалися, прийдеться купляти нові. А так, в принципі, головне не боятися поламати кліпси, мабуть. І поламати цю пластмасову штуку, яка називається жабо. Треба просто акуратно все робити, але якщо ви познімаєте кліпси оці, то оця пластмасова штучка, яка називається жабо, у вас не поломиться.